На Ужгородщину з'їхалися кращі каратисти України, прихильники одного з найскладніших та найжорсткіших стилів кіокушинкай. Змагання відбувалися в два етапи. Перший – традиційний турнір «Закарпатське ведмежа» з учасниками від 5 до 12 років і відкритий чемпіонат Закарпатської області. Другий етап – всеукраїнський турнір і чемпіонат України як відбірний із куміте і ката на чемпіонат Європи.
Піраміда будь-якого карате — це йде перший рівень, це кіхон, це початкова техніка. Потім над ним йде ката, це базова техніка, зведена в якісь вправи. І вже остання маленька частина, верхівка, це куміте. Це те, що можна використовувати із тих попередніх кат і кіхона вже безпосередньо в бою.
Змагання, як і в інших видах спорту, відбуваються за складних умов.
Багато спортсменів зараз виїжджають за кордон, дуже багато дорослих спортсменів у нас зараз і на передовій воюють, от, і тренери воюють. На жаль, є і загиблі, є поранені, от, але ми маємо хороший потенціал, тому що кіокушинкай карате насправді займається дуже багато людей. Ми ще маємо з кого вибирати. І сьогодні от ми зараз провели вже змагання в розділі ката, і дійсно от, півфінальні, фінальні зустрічі це були, ну, європейського рівня.
Та спортсмени налаштовані рішуче, як ось і представники з Кропивницького.
Я займаюся з 10 років. Перший раз я прийшов на карате зі своїм братом. Це, ну, він мене наставив туди піти, я й пішов. Зараз в мене в планах відібратися на чемпіонат Європи на цих відбіркових змаганнях і вже виступити на чемпіонаті Європи, який буде проходити в Дебрецені. Без тренувань ніяк, також і психічна підготовка потрібна, налаштовуватися до поєдинків. Також фізична підготовка теж не менш важлива.
Я займаюся з 2010 року і тільки куміте. Тобто я готувався до куміте, бо знав, що це буде відбіркові змагання. Тому перед змаганням у нас були там збори. Ми займалися два рази на тиждень, вранці і ввечері. Ну а потім трішки на спад, щоб організм відновився. Ну, головне ще психологічна підготовка.
Рішучі в опануванні улюбленого виду спорту й каратистки.
Я займалась карате з самого дитинства. Потім так склалося, що завагітніла першою дитиною, потім друга, і була велика перерва в 5 років. Але я зрозуміла, що це справа всього мого життя, і вирішила повернутися тренуватися. Мені найбільше подобається куміте, тому що я люблю поєдинки, це ефектно, красиво, яскраво.
Активно на змаганнях були представлені й господарі.
На Медвежа і на Закарпатській області в відкритому чемпіонаті було 150 дітей. З них мене це дуже, що 1/3 це було наші закарпатці.
Серед закарпатських учасників є й маститі спортсмени.
У нас є і в нашому даже клубі є зборники чемпіонату України, чемпіони України, які представляли наші інтереси на чемпіонатах Європи і були призерами на чемпіонатах Європи. Зараз теж будуть відбиратися пару хлопців на чемпіонат Європи, щоб війти в склад української делегації.
Загалом конкуренція на змаганнях була високою. Це дозволило відібрати на чемпіонат Європи кращих із кращих.